Шановні добродії, добрий день. Ми сьогодні з вами поставимо експеримент. Експеримент, я думаю, дасть часткову відповідь на поставлене питання одним із коментаторів одному із відео на каналі Камінь і Залізо. Це канал Леоніда Дмитровича, легендарної людини із Карпат, а саме із Мукачево, яка робить свої камені. І цей коментатор спитався, де можна почитати про камені, зокрема рябчик чи, відповідно, скрипалі, чи молочні камені, де можна про ці камені прочитати. Щоб дати хоч часткову відповідь даній людині, то я вирішив написати це відео, оскільки в мене є, от як ви бачите, і молочний камінь, і, відповідно, дуже абразивний 40-60 японський гріт, взагалі без назви камінь, і, відповідно, ще й рябчик, як, тобто пробник. А Леонід Дмитрович, я думаю, зробить великий гарний камінь. Отже, ми ці камені будемо порівнювати, звичайно, із вже атрибутованими, титулованими каменями. Це рівно Soft Arkansas і, відповідно, наш японський шикарний легендарний камінь Япнат. Ви знаєте, японські камені – це самі найкращі абразивні камені всіх часів і народів. Отже, ми маємо найкращий камінь всіх часів і народів від Максима Миколайовича Заворотного, маємо ми Soft Arkansas з eBay, маємо ми, відповідно, три камені від Леоніда Дмитровича: молочний, без назви і, відповідно, рябчик. Звичайно, що багато хто хоче перше почитати так про камінь, то може це зробити, звичайно, зайшовши, почитає про Арканзаси, і там написано: мати моя рідна, очі викочуються із орбіт, логічно зіниці розширюються, людина вже руки трясуться, тягнеться швиденько до кнопки, заходячи на сайт eBay, тисне кнопку, платить 300, 500, 600 доларів і купує свій бажаний грааль, камінь, який буде точити все і вся. Відповідно, атрибутований в коробці, тобто, ну, просто супер вінтажний камінь, там, чи вашиту, чи Hard Arkansas, Soft Arkansas, Ultra Fine Arkansas, чи, наприклад, якийсь там супер же наворочений за 2,5 тисячі японський гріт, якісь там, наприклад, там ешери, так, сланці і так далі, і так далі. І думає, що все, вирішило питання. Цей камінь, оскільки він заплатив багато грошей, вже йому зробить невідь що. Звичайно, така людина, скоріше всього, буде сильно розчарована, якщо вона лише дізналася про камінь із інтернету. Оскільки в інтернеті любий дурень може зайти і написати, що він собі хоче. І пам'ятаємо, що кожна людина бачить то, що хоче, і, відповідно, в кожної людини той самий камінь буде мати різну оцінку, оскільки все залежить від точки зору тої людини, яка дивиться. А це точка зору буде мінятися в залежності від глибини теоретичних знань про камені натуральні і, відповідно, заточну справу. Таким чином, ми повертаємося до золотої фрази нашого Ігоря Леонідовича Мащенко, який сказав, що В незалежності від каменю можна отримати геніальний результат, все залежить від глибини досвіду, який помножений відповідно на глибину теоретичних знань про відповідно абразивні властивості і сам процес заточки. Отже, все залежить від того, наскільки людина обізнана, теоретично підкована і практично, відповідно, вже знає, що вона має робити. Отже, досвід помножений на практику, тобто, мається на увазі, теорія помножена на практику дає феноменальний результат. І любий камінь буде феноменальним. Навіть цегла, проста будівельна цегла буде феноменальною, якщо вона попаде до справжнього майстра. Отже, ми мету маємо того відео показати, як працюють відповідно камені з наших Карпат від Леоніда Дмитровича. Для того ми взяли атрибутовані камені, Soft Arkansas і відповідно Япнат, і будемо точити такий простий ніж, простющий ніж, і будемо робити два відповідно проходи на одну сторону, і після кожного каменю дивитися під мікроскопом. Кут освітлення не буде мінятися, той самий фрагмент фаски ми будемо постійно спостерігати. Отже, все буде максимально об'єктивно вам показано. Все, беремо ми перший, найбільш такий грубий камінь. Просто, як бачите, легендарний, суперовий від Леоніда Дмитровича. Беру, тут ніякої суспензії, нічого, просто під водою його промив. І беру, роблю два проходи на сторону. Чуєте, як він просто їсть той метал, він просто його жере, будемо так говорити. Бачите? Це просто феноменальна швидкість. Отже, маємо один прохід. Робимо другий прохід. Все, зробили ми по одному проходу на одну сторону. Йдемо ще. Це все має бути об'єктивно, максимально об'єктивно, оскільки це експеримент. Так, тепер на ту сторону. Хопля, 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 хопля. Хопля, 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 хопля. Ну от. Зробив я два проходи. Бачите, <laughs> який рівень абразивності. Просто сумасшедший. Ну, тепер давайте подивимося, що ми отримали під мікроскопом. Все це після отого першого каменю Леоніда Дмитровича обдирочника. Бачимо глибокі риски. Бачите, як той метал, як пластилін під дією цього каменя. От, отак працює цей камінь. Бачите, груба така гарна риска. Видно, що працює і частково з суспензією. Частково і з суспензією працює, бо видно, бачите, дає свою суспензію, але бачите глибину риски.
От такий у нас результат ми отримали. Ну і тепер переходимо до наступного каменю. Все, беру софт, беру освячену Почаєві олію. Тобто, якщо щоб було вже абсолютно об'єктивно, ось витер, бачите, щоб вже була абсолютно чиста, гарна поверхня. Ще раз намазав, беру той самий ніж і робимо ту саму кількість проходів. Все має бути в межах експерименту. Явно, що абразивність непогана, але <laughs> набагато вже не така. Ну, тут явно десь, можливо, 8, 800, 1000, 1200 десь японських гріт та абразивність. Ну, от самі собі будете бачити, що таке софт Арканзас, чи вам він потрібний, чи ні. Пам'ятаємо, що ці камені треба час від часу взбадрювати. Тобто на карбіді порошок карбіду кремнію берете і товчете порошок карбіду кремнія, і бо він скоро втрачає свої абразивні властивості. Тоді як камені Леоніда Дмитровича, вони не втрачають своїх абразивних властивостей. От такий ми отримали результат. Зараз підемо під мікроскопчик, подивимося. Це те саме місце на фасці. Після того, як ми вже поточили на софті Арканзасі. Тут бачимо, що софт Арканзас зрізає, згладжує ці риски, які були грубі лишені, відповідно тим каменем. Тут він працює більш тонше, десь на рівні 1000 японських гріт. От бачимо такі риски, така картина. Зараз я трохи чіткість наведу більш на рівень отуда ріжучої кромки. Ось так. Йдемо до наступного каменю. Все, тепер ми взяли молочний камінь, тільки вода, більш нічого тут нема. І також починаємо точити. Бачите, як шурує? Він вдвічі швидший, ніж софт, це видно зразу. Скоріше всього, <laughs> не вдвічі, а вчетверо. Та він 4 рази швидше, ніж софт, то ясно. От, взяли один прохід на одну сторону. Два.
Все, от такий ми результат і зайдемо під мікроскоп. Ось це результат роботи нашого молочного каменя від Леоніда Дмитровича. Бачите, тобто він працює, по суті, так як Soft Arkansas, риски такої самої глибини. Ідемо наступний камінь. Ну і беремо япнат. Беремо япнат. Тобто камені працюють на своєму там зерні, ніяких нічого, суспензій, маніпуляцій ми тут не наводимо. Щоб показати, як ці камені працюють, яка швидкість, яку дають відповідно рисочку. Тобто все об'єктивно як є. Тут без ніяких відповідно маніпуляцій. Все, що було об'єктивно по-науковому, будемо так говорити. Все, тепер йдемо під мікроскоп. Ну і оце після японського каменя. Тобто ще ті глибокі риски лишилося. Більш працює камінь, видно, суспензією. От. Ну і беремо рябчик, так я і обіцяв. Тобто то, як я розумію, фінішний камінь. Працює на рівні 5-6 тисяч японських гріт. Подивимося теж під мікроскопом, який він дасть результат. Таке відчуття от маслянисте, таке тягуче, такий відклик тягучий, маслянистий такий. Що це що? О, тягне так. Так, води, треба більше дати води, бо йому води не вистачає. Оп. Ну, явно, що він повільно працює. Ну, все, зробили два проходи на сторону. Йдемо дивитися під мікроскопом, що ми отримали. Ось це робота, відповідно, рябчика.
Тобто він більш такі рисочки нарізав глибше, ніж попередній японський камінь. І тепер давайте обговоримо, що ми побачили. Все, тепер я от поклав перед вами, щоб ви собі могли порівняти. Тобто я поклав оцей без імені від Леоніда Дмитровича дуже високоабразивний камінь. Тоді Soft Arkansas, тоді молочний, тоді япнат козирний і, відповідно, рябчик. Що можна сказати? Тобто, то, що я помітив під мікроскопом і почув своїми руками, що, відповідно, ті камені, тобто ці два камені від Леоніда Дмитровича, нічим не відрізняються від, відповідно, титулованих і реномованих каменів, таких як Soft Arkansas чи, відповідно, Япнати. Тобто вони працюють достойно, дуже високо, швидко абразивні, як ви бачите під мікроскопом, ніяких таких якихось відхилень в гіршу сторону нема. Тобто оцей камінь високоабразивний, як ви бачите, ну і ж дає глибоку риску, багато збирає металу, працює на рівні 40, відповідно, десь <laughs> японський гріт, що і було заявлено. Тобто, що й заявлено, то й ми бачили під мікроскопом. Тоді ми подивилися на Soft Arkansas, як він працював, тобто працює на рівні 1000, 1500 японський гріт, і ми побачили, що молочний камінь працює десь так само на рівні тих самих 1500 японських гріт, як софт, але він працює швидше, тобто вдвічі, втричі швидше, ніж софт. Ну і ми побачили, що практично що молочний камінь, що цей япнат нічим не відрізняється по швидкості роботи і по якості роботи. Навпаки, трохи я бачу, що молочний швидше працює, тобто молочний працює вдвічі, втричі швидше, ніж, відповідно, япнат. Отже, оцей молочний працює швидше в 2-3 рази, ніж софт, і швидше, відповідно, в 2-3 рази, а може й в 4, ніж, відповідно, японський камінь. І дає практично таку саму риску, такий самий результат під мікроскопом. Отже, працює він четверо швидше від атрибутованих каменів, а дає такий самий результат. Все зрозуміло і очевидно. Ну і, відповідно, рябчик. Рябчик трошечки, відповідно, треба з ним розібратися, бо такий, відповідно, ну, не для мене не зрозумілий поки що камінь. Тобто треба з ним якось більше поспілкуватися, тоді розкрити його потенціал. Тобто поки що я нічого про нього не можу сказати. Тобто молочний камінь дуже сподобався. Це, по суті, супер крутий камінь, рівень покруче навіть, ніж япнат, чи якийсь Soft Arkansas. Отже, ні Soft Arkansas, ні япнат не переплюнули молочного каменю. Під мікроскопом видно, що результати практично одинакові, а швидкість роботи його набагато більша від титулованих, відповідно, реномованих каменів. Ну і цей камінь оправдав, відповідно, всі покладені його заявлені властивості. Леонід Дмитрович говорив, що він працює на рівні 40-60 японських гріт. Так воно і є. Але дивіться, який ви знайдете абразивний натуральний камінь, який працює на рівні 40-60 японських гріт. Звичайно, для обдирки ви берете якийсь, логічно, камінь Ну, синтетичний камінь, так? От, синтетичний камінь, обдирочник. А це натуральний камінь із Карпат, обдирочник. Так що то, як кажуть, крута річ. Отже, маючи камені, отакий, відповідно, сет, можна, тобто обдирочник, тоді молочний, тоді ще, наприклад, скрипаля поставити, і тими трьома каменями можна спокійно все завершити, заточити на високому рівні, як мінімум, відповідно, ніж кухонний. Отже, я висловив свою думку, ви собі зробіть свої висновки, виходячи з того, що ви об'єктивно побачили. Отже, відео без монтажу, без вирізань, без добавлянь, без нічого. Все отак є, документалка, знято і вам показано. Ви собі спеціалісти, кожен бачить то, що він знає, і кожен побачить щось інше, ніж те, що я побачив. Особисто для мене молочний камінь, супер камінь, який нічим не відрізняється від титулованих каменів з точки зору результатів на металевій поверхні, чи арканзасів, чи, відповідно, япнатів, а по швидкості роботи в 4 рази швидше від них. Дякую за увагу. Надіюсь, що дане відео внесло якусь ясність в розуміння, що таке камені від Леоніда Дмитровича із, відповідно, наших Карпат. До побачення, всього найкращого і до наступних зустрічей.